Джоні, і йому трішки більше року. Він надає військовим психологічну підтримку. Сьогодні ж Джоні разом з іншими чотирилапими терапевтами завітав до одного з медичних закладів Житомирщини. У просторі турботи про ветеранів у Житомирі провели сеанс каністерапії для військових, які проходять лікування. Це метод надання емоційної підтримки за допомогою песиків.
Каністерапія – це дуже така позитивна практика, тому що люди через контакт взагалі вони позбуваються своїх негативних емоцій. Собаки витягують весь біль, всі якісь проблеми, ти просто з ними забуваєш про все.
На каністерапію завітав і Сергій. Каже, це чудовий спосіб розвантажитися та отримати позитивні емоції.
Трошки розвантажився. Дуже гарно, мені подобається. Особливо собачок.
Його слова підтверджують і інші військові, які проходять реабілітацію у медичному закладі.
Важливо, тому що й хлопцям розрада. Хто любить собак, хто не любить собак, воно ну, по-разному буває. Я, наприклад, я їх люблю, то мені це, це розрада. У мене вдома теж є свої, але не такі, звісно.
Ну, дуже приємно вийти, що ж все время палати та лікарі. Відношення до нас таке, ось, і, і собачки погладити, і все. Да, дуже приємно.
Ольга, директорка Центру життєстійкості, розповідає, для каністерапії підходять будь-які породи собак, однак спершу вони мають пройти сертифікацію та бути неконфліктними. Окрім того, після такого сеансу чотирилапим теж потрібен відпочинок, оскільки вони забирають собі негативні емоції людей.
Це дуже гарно і допоміжний такий метод для психологів. Чому? Тому що за рахунок того, що собачки, вони такі відкриті, щирі, теплі, і створюється така сама атмосфера з допомогою собачок у хлопців, вони відчувають себе в безпеці. І після цього дуже-дуже гарно проводити терапевтичне консультування, тому що вони пом'якшуються і вони починають говорити про ті речі, наприклад, про які раніше не говорили.
Організатором заходу стала Житомирська обласна військова адміністрація. Долучилися також Центр життєстійкості Білокуракинської громади, Простір турботи про ветеранів та Житомирський обласний центр соціальних служб.
В закладі, де лікуються військові, і ми намагаємося зробити, наповнити ці, ці всі, наповнити їх лікування в цьому закладі ще й сенсами іншими, тобто допомогти їм морально розвантажитись, допомогти їм забути про війну хоч на якийсь час, допомогти їм просто побути просто людьми, просто хворими, просто в закладі охорони здоров'я.
Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал С К один.